Ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка зібрав у рекордні терміни вже сім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Але на цьому зупинятися не планує. Вже зараз розпочався збір восьмого мільйону для нашої армії. Священнослужитель зазначив, що монахи Унівської лаври звільнили його у монастирі від усіх обов'язків для того, щоб він міг безперешкодно збирати кошти і таким чином наближати нашу перемогу. Макарій Дутка додав, що закривати збір, окрім наших небайдужих громадян, йому допомагають також закордонні парафії У Ге Ка Це. Нагадаємо, що окрім служби у монастирі та волонтерської діяльності, Макарій Дутка також відомий своїми спортивними здобутками. Нещодавно він встановив восьмий рекорд з підняття штанги на чемпіонаті України з пауерліфтингу з результатом у сто дев'яносто три кілограми у вивазі лежачи. Тоді священнослужитель також оголосив і досить швидко закрив збір на тридцять три дрони для окремої механізованої бригади імені короля Данила.